Розкажемо вам про дуже цікавий басейн. Якісний, класний, європейського виробництва від компанії Compass. Представлений басейн моделлю fun сімдесят чотири, розміри його, звичайно, сім сорок на три шістдесят і глибина півтора метра. В чому переваги такого басейну? Наявність сходинок з двох сторін, що дає нам всю довжину для плавання, по-перше, а по-друге, як не крути цю чашу, завжди можна зручно організувати вхід в цей басейн. Всі басейни Compass мають на горизонтальних поверхнях систему антисліп, тобто вони не слизькі. І це стосується не тільки сходинок, а всіх горизонтальних поверхонь дна, сходинок, ось таких лавочок, якщо їх можна так назвати. Вони не слизькі і комфортні на дотик. Друзі, преміальний басейн, як і будь-яка преміальна річ, не може коштувати дешево. І цей басейн вартує свої гроші. А чому? Тому що він зроблений з якісних матеріалів, за сучасними технологіями. В його структурі присутні всі необхідні шари, які захищають цей басейн від дії ультрафіолету та хлору, а також від осмосу і будь-яких негараздів, які могли б трапитися з таким басейном. Тому, друзі, і через багато років цей басейн буде виглядати так, наче він щойно встановлений. І тому виробник дає пожиттєву гарантію на такий басейн. Друзі, будуючи капітальний басейн у себе на подвір'ї, вписуючи його в свій ландшафт, ви маєте розуміти, що басейн, якщо вам він не сподобається або щось з ним буде не так, змінити, наприклад, як автомобіль, ви не зможете. Автомобіль ви продали і все, і купили інший. З басейном, на жаль, так не вийде. Тому обирайте якісний басейн, якісне обладнання до нього, це по-перше. А по-друге, відповідально ставтеся до вибору підрядника, який буде будувати вам басейн. І тому телефон прямо зараз буде на екрані. І, до речі, наша компанія виконала роботи, починаючи з бетонної основи під цей басейн і закінчуючи оздобленням пляжної зони композитною дошкою, а також оцієї тераси. Тому телефон залишу на екрані, а також в описі під цим відео. Звертайтеся, обов'язково домовимось.
А лайк покажи.